Мудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім. Від Матея святого Євангелія читання. Будьмо уважні, того часу Ісус заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як він відпускав народ. І коли він відпустив народ, пішов на гору помолитись на самоті. Як звечоріло, він був там сам один, човен уже був посеред моря, і його кидали хвилі. Того часу побачив Ісус силу народу і змилосердився над ними та вигоїв їхніх недужих. Як же настав вечір, підійшли до нього учні і кажуть: пустинне це місце, та й час минув уже, відпусти людей, нехай ідуть по селах та куплять собі поживи. Ісус сказав їм: не треба їм відходити, дайте ви їм їсти. Вони ж мовлять до нього: ми маємо тут п'ять, тільки п'ять хлібів і дві риби. Тоді він каже: принесіть мені їх сюди. І, велівши народові сісти на траві, взяв п'ять хлібів і дві риби, підвів очі до неба, поблагословив і розламав хліби, і дав учням, а учні людям. І всі їли до наситу і назбирали кусків, що зосталися, дванадцять кошів повних, тих же, що їли, було яких п'ять тисяч чоловік, окрім жінок та дітей. І зараз же заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як відпускав народ. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми чули Євангелію, яку багато разів вже чули про хліби і про рибу, яких було насправді дуже мало, але вистачило для всіх. Христос каже до учнів: дайте ви їм їсти. Він проповідував, і людей настільки ця проповідь захопила, що вони забули про свої такі фізіологічні потреби, про те, що потрібно їсти. Але коли вже надходив вечір, то вже давалося в знаки те, що потрібно щось, щось ще, окрім цієї такої духовної поживи, яку люди отримували.
В нашому житті, якщо ми проаналізуємо, то дуже часто також кожен з нас в певних моментах свого життя може згадати собі такі ситуації, коли займалися якоюсь справою і забували про все інше. Коли, наприклад, деколи діти можуть засісти в ігри, і вони забувають про те, що треба поїсти. Аж батьки їх витягують, якщо вони є вдома, і змушують до того, щоб відірватися від екрану і трохи звернути увагу на своє тіло. Не раз були випадки також такі, що ігромани помирали під час своїх сеансів гри. Тобто захоплення можуть бути різні. Можуть бути як в доброму, так і можуть бути в злому. І тут кожен з нас повинен десь вміти розрізнити, що є це добре захоплення, яке треба підтримувати, а що є це погане, яке треба в собі вбивати і його виганяти від себе. І дякувати Богу, якщо ми вміємо проаналізувати і зрозуміти, що є погане. Бо деколи хтось неспроможний є зрозуміти, що це його губить, так як в випадку ігроманів, чи в випадку інших якихось азартних речей, чи ігор, чи деколи також алкоголь може стати тим азартом. І людину це може погубити. Але ми сьогодні маємо приклад того доброго азарту, азарту слухання Слова Божого, азарту слухання самого Христа. І цей азарт нікого з нас ніколи не погубить. Коли ми будемо віддані Божому Слову, коли ми будемо віддані Богові, це нас ніколи не погубить. Бо навіть сьогодні ми чітко чуємо, що дайте ви їм їсти, подбайте про них, відважтеся, ви можете. Десь така ситуація в нас в країні зараз, що ми вболіваємо за наших військових, за фронт і чекаємо на когось. Чекаємо, що хтось нам має допомогти. Але знаєте, з сьогоднішніми словами Євангелія Ми можемо почути, що дайте ви їм зброю, дайте ви їм силу, дайте ви їм підтримку. До кожного з нас. Христос свого роду сьогодні промовляє, що кожен з нас, який є тут, ніби далеко від фронту, може допомогти, може врятувати, може захистити своєю щоденною молитвою, своєю щоденною працею, своєю щомісячною пожертвою. Ми можемо допомогти врятувати, захистити наших військових, нашу батьківщину, а зрештою і самих себе. Не хтось. Коли ми перестанемо надіятися на когось, то тоді ми зможемо перемогти. Так само, як і в духовному житті, хтось не може прийти і врятувати нас від наших залежностей, від наших гріхів. Це ми повинні стати і зробити. Це ми повинні перестати ходити в ті місця, де нас, де на нас чекає небезпека. Не хтось, але саме кожен з нас. Тому візьмімо собі ці слова на зброю, що дайте ви їм. І нехай Господь допомагає кожному з нас давати, давати все те, чого потребують інші люди, які є біля нас. Давати те, чого потребує наша батьківщина від нас. Давати те, що може кожного з нас врятувати, спасти і привести до Царства Божого. Амінь.